Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна від турецького виробника Laura-grand з підковдрою в комплекті. Ось таке гарне подарункове пакування, пакетик з логотипом фірми, з такими ось тканевими ручками. Дуже таке подарункове, найподарунковіше пакування постільної білизни, яке ви могли б колись бачити. І всередині пакету знаходиться коробочка, вона, до речі, така цупка, не тоненька. Ось так відкривається. І в неї запакована постільна білизна, тип тканини сатин, склад бавовна сто відсотків. Ця постільна білизна можлива в таких варіантах комплектації. Простирадло на резинці плюс чотири наволочки в комплекті. Простирадло звичайне плюс чотири наволочки в комплекті. І простирадло звичайне плюс дві наволочки в комплекті. В мене буде варіант з чотирма наволочками, простирадло на резинці і, звичайно, підковдра в комплекті. Лише в євророзмірі ця постільна білизна представлена. Ціна за євророзмір тисяча триста тридцять п'ять гривень. Тож давайте відкриємо і побачимо, як ця постіль буде виглядати в розстеленому вигляді. Я розстелила постільну білизну, подивіться, яка вона дуже-дуже красива. Виробник Туреччина, нагадаю, фірма Laura-grand в такому ось подарунковому пакуванні. Також хочу вашу увагу зосередити на тому, що постіль вживу, я маю на увазі колір та малюночок, сто відсотків відповідає зображенню, яке є всередині коробки. Тож не бійтесь обирати цю постіль саме за етикеткою. У мене комплектація, як я й говорила, це простирадло на резинці, підковдра та чотири наволочки. Ще є комплектація звичайне простирадло, підковдра, дві наволочки, також звичайне простирадло, підковдра та чотири наволочки. Ціна за будь-яку комплектацію тисяча триста тридцять п'ять гривень. Лише в євророзмірі ця постільна білизна представлена. Вона зроблена в стилі кампанії, поєднання двох різних кольорів та малюночків. У мене це такий ось сірий і біла основа, і такі великі сині, такі гарні квіточки. А вони є на верхній частині підковдри, також на верхній частині наволочок, цих менших п'ятдесят на сімдесят розмір, дві штуки. Розпочнемо якраз з наволочок. Як ви бачите, вони з такими ось гарними рюшками, вушами по всьому периметру. Верхня частина – це такі ось красиві квіточки, внутрішня частина – це однотонний, такі сіренькі вінзеля в колір внутрішньої сторони підковдри та простині. Одягається Наволочка на запах, ось такий він глибокий, дуже гарний. Хочу звернути вашу увагу на бездоганну якість пошиття. Ниточки і строчки всі рівненькі, ниточки ніде не торчать. Також в комплекті ще є дві наволочки розміром сімдесят на сімдесят. Вони будуть одного кольору та малюночку зі всіх сторін, такого ось сіренького, також з вушками, з рюшами. І одягається на запах. Запах в цих постільних білизнах дуже якісний, гарний, подушки ваші не будуть виглядати, випадати. У мене оця ось що сімдесят на сімдесят, вона взагалі така пухка і доволі проблемно знайти якусь гарну наволочку, щоб подушка туди влізла і не виглядала. А тут, дивіться, все супер якісно, не торчить, не виглядає. Підковдра в цьому комплекті підходить на стандартний євро розмір ковдри, це двісті на двісті тридцять. Вона двокольорова, верхня частина це сатинчик, тип тканини сатин, склад бавовна, не ліняє, не кошлатиться тканина. Такий ось сатинчик гарнючий, внутрішня сторона це однотонна, така ось сіренька з вензелями і застьобується на змієчку. Ось така змієчка у нас закрита додатковою тканинкою, вона буде, щоб не було видно. І ось такі шовчики маємо всередині постілі. Простирадло у нас на резинці, як я й говорила. Його розмір сто вісімдесят на двісті і плюс двадцять п'ять ще сантиметрів на бока. В мене кровать розміру сто шістдесят, і ця простинь, до речі, також підійшла. Тобто можна говорити, що простинь підходить на сто вісімдесят і сто шістдесят. Лише сто шістдесят я її трішки так, знаєте, підвирачувала з деяких боків, але, в принципі, нормально сіла. Простирадло на резинці, повністю резинка йде по всьому колу, не лише на боках, а повністю по всьому колу. І тут, дивіться, такі спеціальні виточки для вашого матрасу. Я сміливо вам можу рекомендувати цю постільну білизну. Я отримала вже дуже-дуже багато відгуків за неї. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм або в групі Вайбері. Посилання на це все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь, підписуйтесь. Я вам буду рада допомогти з вибором будь-якого текстилю, а його я маю дуже багато різних. Він за цінами виробника, невисокі ціни, гарна якість. Також маю одяг повсякденний, жіночий, чоловічий і піжамки. Приєднуйтесь, пишіть в особисті повідомлення, рада буду допомогти з вибором.